Як би не пророчили, жанр стратегії так нікуди і не зник. Так, дещо відоізмінився. Так, вже не такий, як був раніше, але він живий і розвивається. Друзі, вітаю! Ви на каналі Граємо разом, і сьогодні для вас добірка майбутніх релізів у жанрі стратегії в реальному часі, які вийдуть в наступному дві тисячі двадцять четвертому році. Лайк, підписка, коментар. Поїхали! Починаємо нашу добірку з гри Homeworld три. Це нова частина популярної серії яскравих та унікальних стратегій у реальному часі. Командуйте флотом та беріть участь у битвах у тривимірному космосі. Гра продовжує грандіозну історію, яка бере свій початок з першої гри серії, яка вийшла ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Міжпросторові подорожі знаходяться під загрозою, і кілька великих держав конфліктують за міфічний ключ до розгадки таємниці. Гра моделює масштабні битви між космічними флотами, які спричинені катастрофічними збоями в роботі галактичних воріт. Крім сюжетної кампанії, на стратегів чекають кілька розрахованих на багато користувачів режимів, у тому числі кооператив на двох гравців. У змагальних битвах полководці можуть продемонструвати свої таланти у дуельних поєдинках та командних битвах у форматі два на два. Orc Warchief Strategy City Builder – це стратегія з елементами містобудівництва, яка пропонує взяти під контроль плем'я орків та боротися за його виживання. Гравцям належить збирати ресурси, будувати будівлі, створювати зброю, навчати воїнів та здійснювати набіги на поселення людей. Тут потрібно вміло управляти своїми ресурсами та балансувати між розширенням поселення та потребами вашого клану. Учасники клану мають різні набори навичок, які ви і будете використовувати в процесі гри. Набіги на людські поселення або засідки на їх каравани збільшують ваш страх і будують ваше ім'я справжнього воїна. Це, в свою чергу, приваблює нових орків і дозволяє розширювати своє населення. Гра матиме офіційну українську локалізацію. MENACE. Очоліть боротьбу з прибульцями в покроковій тактичній рольовій грі від творців Battle Brothers. Реагуйте на сигнали лиха з різних світів, плануйте операції, командуйте піхотою, танками та механоїдами у пророблених покрокових битвах. На початку гри ви командуєте загоном морської піхоти крейсера, але згодом вам доведеться поєднати групи місцевих бійців і стати пліч-опліч проти невідомого ворога. У вашому розпорядженні танки, механоїди, піхота та величезний вибір спорядження. Навчайте бійців, плануйте операції та беріть участь у небезпечних тактичних битвах. Катаклізма – досить проста атмосферна гра, де одночасно оборона фортеці та стратегія у реальному часі. Ваше завдання – будувати фортеці та захищатись від безперервних хвиль кошмарів. Ціль – очолити експедицію і проникнути за ворота останнього міста, щоб відбити приховані в тумані руїни і по каменю відновити людство. Ваша майстерність будівництва та тактичного планування будуть ключовими факторами для повернення світла у цей похмурий світ. Тож будуйте вежі та оборонні споруди, щоб захистити обложене людство від кошмарних тварин, що ховаються в тумані.
Space Tales – досить цікава стратегія в реальному часі, дії якої відбуваються в ретро-футуристичному середовищі. Візьміть на себе роль командира в міжгалактичній планетарній експансії і зануртесь в захоплюючу місію дослідження та підкорення нових планет, розсуваючи межі імперії людей. Керуйте своїми силами в захоплюючих битвах, беручи участь у стратегічній війні та керуючи ресурсами. Використовуйте вражаючу силу передових технологій, будуючи різні бази, щоб встановити своє панування серед зірок. Commandos Origins за жанром це суміш тактики та стратегії зі стелсом. Гра присвячена Другій світовій війні. У Commandos Origins загін зелених беретів здійснюватиме диверсії в німецькому тилу та на різноманітних локаціях: крижані пустки Арктики, спекотні пустелі Африки, західне узбережжя Європи. І все це тепер доступно у повноцінному три D з сучасною графікою. Автори гри обіцяють повернення до основ жанру тактики в реальному часі, де виконати завдання можна тільки за допомогою ретельного планування. У грі кожен боєць матиме свої унікальні здібності. Men of War два – це продовження знаменитої серії «У тилу ворога» від української студії Bestway. На вас чекає безліч нових видів військ, історична достовірність сюжетної кампанії, графіка та звук абсолютно нового рівня, а також захоплюючий та динамічний ігровий процес у кращих традиціях серії. Боріться в реальному часі на західному та східному фронті. Набирайтесь досвіду в епічних сюжетних кампаніях і режимах сутичках. Режим прямого управління дозволяє в будь-який момент взяти під контроль окрему бойову одиницю, а також покращити, змінити чи відремонтувати її озброєння. Поєднання класичної механіки бою з оригінальними ігровими функціями дозволить вам по-новому поглянути на одну з довготривалих ігор за мотивами Другої світової війни. Falling Frontier – це революційна науково-фантастична стратегія в реальному часі, в якій дизайн корабля, розвідка та логістика є критично важливими елементами. Досліджуйте велику процедурно створену зоряну систему, заповнену планетами, місяцями, полями астероїдів і туманностями. Будуйте і покращуйте верфі, склади постачання, нафтопереробні заводи і розвідувальні станції. Досліджуйте нові технології, щоб розблокувати корпуси кораблів, зброю, орбітальні об'єкти, можливості колонізації та багато іншого. У боях інтуїтивно зрозуміле управління поєднується з глибокою механікою. Ваші постріли можуть вразити випадкові цілі після промаху або рикошету від корпусу. І в кожного корабля є підсистеми, які можуть бути пошкоджені або зруйновані під час удару. Менші за розміром і більш маневрені кораблі можуть перемогти набагато більші судна із засідки або за допомогою тактичної переваги. Заявлена офіційна українська локалізація.
ZeroSpace – це кінематографічний R T S з епічним науково-фантастичним сюжетом, де ваші рішення визначають долю галактики. На вас чекає одиночна сюжетна кампанія з тринадцятьма основними сюжетними місіями, чотирнадцятьма місіями вірності героям і сорока додатковими. А за її межами розробники обіцяють, що завдяки практично безмежним комбінаціям фракцій, найманців і героїв ми не побачимо жодної сутички, що повторюється. Все це приправлено трьома годинами кінематографічних роликів та інтерактивних діалогів, де ваш вибір визначає результат гри. Glory to the Heroes або Героям слава. Це військовий тактичний шутер від українських розробників. Гра від першої особи, захоплюючи одиночною кампанією та мультиплеєрними повномасштабними битвами за участі багатьох видів техніки. Події гри розгортаються на місцях реальних баталій. Цей проект натхнений багатьма справжніми історіями російсько-української війни. Автентично оформлені мапи, відтворені з реального світу, забезпечують повне занурення у геймплей разом із локаціями, які ставлять перед гравцем як стратегічні, так і тактичні завдання на полі бою. Механіка налаштування персонажа та кастомізації зброї дає змогу надати вашому персонажу вигляд, який ви хочете, за допомогою власних шевронів, уніформи, броні тощо. У грі представлені реальні військові полки та формування, кожен з яких автентично пов'язаний з певною картою. А на сьогодні все. Пишіть в коментарі, що думаєте про ігри з добірки, а особливо про останню. На мою думку, такі ігри повинні з'являтися не раніше нашої перемоги, але це тільки моя думка. Підписуйтесь на канал, граємо разом, дякую за увагу.